Пов'язано було через повітряну тривогу. Наш матч відновився. І рахунок той, який залишався до тривоги. 6-2 на користь команди МФК Тернопіль. Зараз був удар від Арсена Слутюка. Залишилося трішки більше 5 хвилин. І зараз Володимир Мостовий забиває сьомий м'яч у нашому матчі. І бачимо, таки є потужні вболівальники команди з МФК. Чекаємо на відновлення матчу. З центра поля розігратиме команда Гермес. Ще раз нагадаю, для Володимира Мостового це був другий забитий м'яч у цьому матчі. І 7-2 за командою МФК Тернопіль. Зараз дуже був потужний кидок від Кириленка. Не зумів ніхто з партнерів до м'яча дотягнутися. Дударєв. Дивіться, що робить Дударєв. Передача на Шейка. Чи буде удар? І удар Царюка заблоковано. Вільний удар. Олександр Павлос лежачи грав. Ще раз вибачаємося перед всіма глядачами, які дивилися наш матч. Так сталося тут через окупантів з Росії, рашистів. Не була можливість продовжити наш матч. Відповідно, за правилами безпеки, при оголошенні тривоги матч зупиняється. Власне, це було зроблено. Суддя-хронометрист Іван Володимирович Сокіл оголосив про це вболівальникам. І, відповідно, усі покинули свої глядацькі лави. Матч був зупинений в укриття. Глядачі пішли, і після того, як тривогу було припинено, наш матч відновився. І зараз від Євгена Юнакова м'яч виходить за межі майданчика. А для команди Гермес 7. Менше 3 хвилин залишилось командам зіграти у цьому поєдинку. 2-7. Помиляється Дударєв, і в простій ситуації Арсен Слотюк міг ще один м'яч забивати для своєї команди. Не потрапив з близької ситуації у рамку воріт. Зараз Михайло Петришин повертається у ворота.
Юнаков, Мостовий. Передача п'ятою, не точна. Петришин. Ростислав Ці. Дмитро Дударєв. І втрачає м'яч Ростислав Ці. Падіння Арсена Слотюка і порушує правила Арсен Слотюк. Четвертий. Якщо не помиляюся, фол, командний фол у команди МФК Тернопіль. Ростислав Ці. Дмитро Дударєв. Ціх. Арсен Царюк. Втрачає м'яч Арсен Царюк. Павлусь. Дударєв. Перехопив м'яч Ціх. Одразу віддав на Дударєва. Шейко. І зворотня передача на Дударєва вийшла невдалою. Зараз піде остання хвилина нашого матчу. Нагадаю, це поєдинок 9-го туру. Третій з чотирьох поєдинків ігрового дня, який при рахунку 6-2 був зупинений повітряною тривогою. Відповідно, десь близько 20 хвилин, можливо більше, матч був припинений. І лише після того, як був відбій повітряної тривоги, матч команди дограють. 7-2. Після тривоги був забитий один м'яч. Володимир Мостовий забив цей м'яч. Зараз дуже хорошу техніку демонстрував Арсен Царюк. Пройшов одного, але на другому гравцю команди МФК Тернопіль зупинився. Нагадаю, що команда Гермес є лідером вищої футзальної ліги, а колектив МФК Тернопіль займає третє місце. 7 очок різниця між командами. І у разі, якщо таки буде перемога, я вже, напевне, не сумніваюся, адже трішки більше як 30 секунд залишилось зіграти командам, і 5 м'ячів точно не відіграє Гермес, і, відповідно, буде скорочено розрив рахунку до 4 очок між командами. Арсен Шейко пробивав і зреагував на цей удар. Непростий удар Віктор Кібляр. Зараз випускає м'яч Владислав Левчик. 17 секунд залишилось команди зіграти у цьому матчі. Вперше цього сезону матч припиняється саме через повітряну тривогу, але він відновився. Звичайно, глядачів поменшало, але вони таки залишилися в переважній своїй більшості, повернувшись з укриттів.
І зараз дограють команди. 10 секунд. І вітаємо команду МФК Тернопіль з перемогою. 7-2. Це означає, що інтрига у нас чемпіонат повертається. Адже до цього команда Гермес мала велику перевагу над своїми суперниками. ФК Тернопіль Ветеран та МФК Тернопіль. Після сьогоднішньої перемоги ФК Тернопіль Ветеран має 22 очка, Гермес 7 24 і МФК Тернопіль плюс 3 очка сьогодні і 20 очок. Отож, трійка команд, трійка кращих команд наближаються вони так один до одного, а це означає, що розв'язка цього сезону буде надзвичайно цікавою. До побачення. Чекаємо на останній поєдинок. Поєдинок Березовицьке дербі Сокіл Поділля.